Какая большая, красивая аудитория. Добрый день, дорогие друзья. Значит, сегодня мы продолжаем цикл встреч украинской молодежи с различных университетов, со всех ведущих университетов страны, с выдающимися деятелями, мыслителями современности со всех концов света. Вот у нас, здравствуйте, это чемпион мира по боксу Владимир Кличко. Здравствуйте. Он, в принципе, тоже доктор. Ну, ваша лекция позже. Дорогие друзья, значит, обычно студенты встречаются с политиками. Мы организовывали встречи, ну, вы знаете, и с Клинтоном, Блэром, Пересом, недавно вот с Доминик Стросс-Каном. И всегда это были дискуссии о каких-то глобальных трендах на планете, ну, в области политики, в области экономики. И в последнее время мы начали думать о том, что какой самый, самый главный тренд современности и какое главное явление, которое сейчас доминирует. И, конечно, это интернет. И мы уже в прошлом году на нашей Ялтинской конференции впервые решили, помимо вот этих тем глобальных, глобальной политики и нашей локальной политики, решили обсудить вот этот новый глобальный тренд про интернет. Я пригласил одного из самых таких, ну, выдающихся инвесторов в интернет-проекты Юрия Мильнера.
Yeah. Yeah.
Если вы знаете DST, Digital Sky Technology, но если кто не знает, он первым инвестировал в Facebook, из капитализации примерно тогда было 10 миллиардов. Я думаю, на днях он заработает раз в 10 больше, потому что вот будет в пятницу будет IPO Facebook, и там капитализация ожидается что-то там чуть ли не в 10 раз больше. Ну, в общем, он известный инвестор, и он сделал нам такую презентацию, которую до этого, ну, в Ялте, которую до этого он делал на саммите G8 в Эвиане, куда пригласили ведущие, значит, политические лидеры, пригласили ведущих интернет деятелей. И вот просто он такие цифры привел, что вот, например, я просто приведу пример. Вот то, что человечество, тот объем информации, который человечество прогенерировало с начала цивилизации до 2003 года, вот в 2010 году такой же объем информации генерировался за 48 часов. А в 2020, например, он будет генерироваться за один час. Ну вот, к примеру. Он говорит, что если сегодня интернет-пользователей на планете 2 миллиарда, то Через несколько лет, ну не позже, чем в 2020 году, их будет 5 миллиардов, ну и так далее. В общем, это абсолютно глобальное явление. И мы поняли, что мы должны... Кстати, когда его статья была размещена на Reuters, то это стало в 2011 году вторая по популярности в мире статья, размещенная Reuters. Ну, то есть эта информация, это вот явление, это интересно не только украинцам, это интересно всему миру. И, в общем-то, мы решили продолжать в этом направлении, двигаться, знакомить украинцев с самыми интересными трендами, самыми интересными людьми. И я думал, что один из самых-самых-самых интересных людей, которые могут рассказывать о том, как они видят развитие интернета на планете и как он будет менять современность, я посчитал, что нету лучше человека, кто может на эту тему говорить, чем Jimmy Wales, основатель Wikipedia.
Sorry.
И сегодня он с нами, я прошу его приветствовать. Сегодня он будет говорить с вами,
Just in time.
а модерировать, то есть помогать ему общаться с вами будет Андрей Куликов, вы знаете, это ведущий передачи «Свобода слова» на ICTV. Андрей, пожалуйста. Jimmy.
Yes. Yeah. Okay, thank you. It's really great to be here.
Прекрасно, дякую.
I want to thank Victor for inviting me to come.
Дуже приємно тут бути. Хотів би подякувати Victor за це запрошення.
I've known Victor for, I think, 4 or 5 years now, and we meet here and there in different places around the world, and he's been bugging me to come, and so finally here I am.
Я вже знаю Victor 4 або 5 років. Ми зустрічалися в багатьох країнах, він мене постійно запрошував. Нарешті я приїхав.
<clears throat> And so what he's asked me to talk about today is the internet changing tomorrow.
Він мене попросив сьогодні поговорити про інтернет, як він міняє завтрашній день.
And I'm going to do that by telling you a little bit about my story, the story of Wikipedia, projects that I'm working on, and I'll try to tie it to broader trends in the internet.
Я це зроблю, розповівши вам про мою історію, історію Wikipedia, і як я працював, як я хотів розповсюджувати інтернет.
And one of the things that I really want to focus on, particularly because I'm talking to a lot of students, is failure, because I think that's a really important part of success, and I think it's something that I feel like Madonna here.
Я хотів би зосередитися, зокрема, оскільки я говорю з багатьма студентами. Це дуже важлива частина успіху, це є невдача.
It's this thing.
Як на Мадонну схожий трохи.
<laughs> I look like Madonna, okay.
Да, Мадонна.
<clears throat> So let's just start at the beginning, talking about Wikipedia.
Почнемо спочатку, поговоримо про Wikipedia.
And the original vision statement for Wikipedia is for all of us to imagine a world in which every single person on the planet is given free access to the sum of all human knowledge.
Ось бачення Wikipedia. Ми уявляємо собі світ, де кожна особа на планеті має вільний доступ до суми людських знань.
And that's what we're doing at Wikipedia.
Ось що ми робимо у Wikipedia.
Every element of this mission statement is important.
Кожний елемент цієї місії важливий.
When we talk about every single person on the planet, this is about how the project is inherently global.
Ми говоримо про кожну особу на планеті. Це те, як це означає проект з самого початку глобальний.
Free access has a special meaning, which I'll talk about in a minute.
Тут є три аспекти важливі, я розповім про це за хвилину.
And the sum of all human knowledge helps to define what Wikipedia is and what Is not.
Технологія визначає Вікіпедію.
So what is Wikipedia?
Що таке Wikipedia?
I always love to ask how many people here have used Wikipedia?
Я завжди запитую, хто використовував Вікіпедію?
This is just to make sure everyone's awake.
Чи всі прокинулись? Це такий тест.
But the real question is how many people have edited Wikipedia?
Але хто люди, скільки людей редагували Вікіпедію?
And that's good. So it looks like about more and more in the back, maybe 20%.
Прекрасно. Більше ще є, більше. Десь 20%, можливо, редагували Вікіпедію.
So the reason that I ask that is because a lot of people who have just used Wikipedia, you type a search in a search engine, you come to Wikipedia, you may not have all the ideas of what it's really about.
Чому я задаю це питання? Багато людей, які користувалися Вікіпедією, це, звичайно, пошукова машина, Wikipedia. Ви знаєте, що це таке.
So the basic definition of Wikipedia is that Wikipedia is a freely licensed encyclopedia written by thousands of volunteers in many languages.
Базове визначення Вікіпедії. Wikipedia – це енциклопедія з безкоштовною ліцензією.
So what do I mean by free access or free license? It means everything in Wikipedia is placed by the community under a free license, meaning that you can copy it, modify it, redistribute it, redistribute modified versions.
Її пишуть тисячі користувачів. Що означає безкоштовний доступ, вільний доступ? Громада в рамках вільної ліцензії створює Вікіпедію, можна писати, змінювати, модифікувати, створювати версії.
You can do all of these things commercially or non-commercially. So it's very much like open source software.
Таким чином, це схоже на відкрите програмне забезпечення.
Software anyone can take it and do anything that you want with it, which is quite unique amongst projects on the internet.
Ви можете взяти це програмне забезпечення, зробити з ним те, що ви хочете.
And it's really a fundamental part of our humanitarian mission to give free access to everyone.
Так само цей проєкт в інтернет, він є відкритий, це частина нашої гуманітарної місії, це вільний доступ для всіх.
Some of the things that this empowers, it means you're allowed to translate Wikipedia into different languages.
Це означає, що ви можете перекладати Вікіпедію різними мовами.
If you're teaching younger students and you find some Wikipedia entries useful but maybe too difficult for them, you can make some modifications to it before you hand it out so that they can understand it.
Якщо ви навчаєте студентів, можливо, Wikipedia для них надто складна, можна змінити цю Вікіпедію перед тим, як роздавати матеріал, щоб вони могли краще зрозуміти.
What do I mean when I say the sum of all human knowledge? Well, what this means is that Wikipedia is something very particular.
Що таке сума всіх людських знань? Це означає, що Wikipedia щось особливе, це енциклопедія, але це не бібліотека, це не є підручник, це не є архів.
It's an encyclopedia. Wikipedia is not a library, it's not a textbook, it's not an archive. Wikipedia is not YouTube.
Wikipedia
So I love funny cat videos as much as anybody.
це не YouTube.
My daughter's always sending me cat videos, but these don't belong in Wikipedia.
Мені подобається відео з котами, але це не те, про що Wikipedia.
Wikipedia, it offers an essentialized summary of human knowledge with the depth of the material contained in the context.
Wikipedia – це централізований виклад знань в одному контексті.
So it's pretty much just the basic information, and we don't really want to go beyond that.
Тобто це базова інформація, яку не можна знайти в іншому місці.
So we've got a community of people who've now written over 20 million articles across 270 different languages.
У нас є громада, що написала 20 мільйонів статей на 270 різних мовах.
One of the things that you'll be very happy to know about is that the Ukrainian Wikipedia is really one of the most successful Wikipedias, with 383,000 articles.
І те, що ми з задоволенням би дізналися, це те, що українська Wikipedia одна з успішних, найбільш успішних Вікіпедій. 383 тисячі статей, це 14-та найбільша версія Вікіпедії в світі.
It is the 14th largest version of Wikipedia, which is amazing for the number of speakers of the language.
Це
And just as an example, the Chinese are a little bit ahead.
чудово. І китайці трохи попереду, 11 в світі, але китайців трохи більше є, чи не так?
They're 11th, but there's a few more Chinese people than Ukrainians, I have to say. <clears throat> I think there are more Chinese people outside of China than there are Ukrainians.
Я думаю, що китайців за межами Китаю більше, ніж взагалі є українців всього.
So it's a very impressive achievement.
Це дуже вражаюче досягнення.
One of the things people are always interested in is, because we're in so many different languages, how does the content differ across different languages?
Чим люди цікавляться завжди, оскільки це на стількох багатьох мовах, як же відрізняється контент?
And the good news is it's actually quite similar. If you read in different language versions, you'll find there's a consistent style across different versions.
Відмінність досить подібна. Якщо ми бачимо версії на різних мовах, звичайно, десь більше інформації, десь менше, стиль може відрізнятися, але все це доволі сумісно.
Obviously, sometimes you'll get more information or less information, but it's generally quite consistent. But one of the things that we've looked at is what are people reading in Wikipedia? And That does tend to vary to some extent in different places around the world.
Дуже важливо, що люди користуються Wikipedia.
So we did this little study, which I think is interesting.
Ми зробили невеличке дослідження.
And I know this is kind of small, so it's a little bit hard to see, but this is showing the most popular articles in several different languages.
Досить важко бачити. Тут можна бачити найбільш популярні статті на декількох різних мовах.
So we have English, Chinese, Japanese, French, German, Russian, and Spanish across here.
І англійська, китайська, японська, французька, німецька, російська, іспанська.
So one of the things that you can see here is that the Japanese bar, the long green bar, says pop culture.
І що можна тут бачити? Це те, що японська – це поп-культура.
So if you know anything about Japan, this makes perfect sense.
Вони цікавляться поп-культурою.
The Japanese love pop culture. They love American pop culture.
Японцям подобається поп-культура, американська поп-культура, англійська поп-культура, японська поп-культура.
They love English pop culture. They love Japanese pop culture. So it's a really big deal in Japan.
Тобто для японців це дуже важливо.
Another thing to notice here is that the Germans are the most interested in geography.
Крім того, німці цікавляться найбільше географією.
Not sure that's a good thing.
Це добре, як ви думаєте? Я не впевнений.
This is a good joke in Russia. It's not such a good joke in Germany.
В Росії це гарний жарт, в Німеччині це не дуже гарний жарт.
<laughs> What else? So if you look here, the other thing that you notice is that sex, of course, is among the top topics almost everywhere in the world, except for in French and Spanish.
Якщо ми подивимося на стать, звичайно, всі у світі цікавляться питаннями статі, крім Франції та Іспанії.
I was puzzled by this until somebody explained it to me. It's because the French and the Spanish are actually having sex.
Французи, іспанці займаються сексом час від часу, а інші просто читають про це в інтернеті.
Everybody else is just reading on the internet. Well, it's good to joke about this, but the truth is when we really dig a little bit deeper, it turns out that what people are reading in Wikipedia is very similar around the world.
Це жарт, але якщо ми подивимося глибше, ми подивимося, як люди читають Wikipedia. Вони це роблять подібно до всіх інших.
You'll find that people are very interested in their local context, local politics.
Люди цікавляться місцевим контекстом, місцевою політикою, географія, різні місця в Німеччині, політика.
So when we say geography, the Germans are reading a lot about places in Germany. When you think about politics, everyone loves to read about their local politicians.
Всі хочуть читати про місцевих політиків.
And so even though what's popular in Russia or China or Japan or the US may be different in some ways, in a deeper sense, it's probably more like the same because people do care about their local context, local politics, local culture.
Те, що є популярне в Росії, Китаї, Японії, Сполучених Штатах, якось відрізняється, але найглибший сенс подібний, тому що їх цікавить глобальний контекст.
So that's quite interesting.
І це досить цікаво.
So if we look overall at Wikipedia today, we have over 460 million people visiting the website every month.
Якщо ми подивимося на роль Wikipedia сьогодні, ми побачимо 460 мільйонів унікальних користувачів.
This slide's a little bit out of date. We actually passed 470 million last month, and we expect to pass 500 million before the end of the year.
Я думаю, що вже 470 мільйонів минулого місяці були. І вже ми очікуємо до кінця року 500 мільйонів.
And so this brings up the question of who are the Wikipedians?
Виникає питання, хто ж у Wikipedia, хто ж це все пише, хто пише ці всі матеріали, ці всі питання.
Who is writing all of this material? It's a very interesting question. Why do we want to know who the Wikipedians are? Well, here's one reason why. This is a quote from a woman who turned out to be a school librarian on Twitter, and she says, "Yesterday I asked one of my students if she knew what an encyclopedia is, and she said, 'Is it something like Wikipedia?"
О, звичайно, це шкільні бібліотекарі. Ось вона запитувала студентів, що це таке енциклопедія. Вони кажуть, ну, це що схоже на Wikipedia.
So if you think about someone who is a student who is maybe 15 years old.
Отже, подумайте про студентку, що 15 років має, 15-річна, і в Wikipedia 11 буде 12 років.
So student's 15 years old, Wikipedia is 11 years old. So this means that for the entire time that someone who's 15 has known how to read, Wikipedia has been there online, and certainly in the last 5 years, when they would have been old enough, say age 10 to 15, to start really looking things up on the internet, Wikipedia was very large and very popular.
Тобто для 15-річної людини Wikipedia – це щось таке, що заміняє енциклопедію за 5 років.
So for the next generation, younger than this audience, the next generation coming up, Wikipedia has really always been a core part of their life, just as for you it's been a core part of your life as a student for the last several years.
Wikipedia буде набагато більше. Отже, для наступного покоління, молодшого за тут присутнє, Wikipedia буде невід'ємною частиною їхнього життя. Для вас останніми роками вона була невід'ємною частиною, але не все життя.
It's been a part of their life forever. And so we're part of the infrastructure of the world, and so this puts a very heavy responsibility on our community to make sure that we're doing a good job, that we're getting it right.
Отже, ми бачимо велику відповідальність за те, щоб все було зроблено як слід.
So who are the Wikipedians?
Отже, хто дописує до Wikipedia?
Well, by the numbers, we're about 87% male. We're not very happy about this number.
87% чоловіків.
We would like to be more diversified in the contributors.
Нас не дуже задовольняє ось такий гендерний баланс.
An average age of around 26. I think that's perfectly fine.
Пересічно 26 років вони мають, це дуже добре.
We have a lot of college students, but a lot of older students, older graduates and things like that contributing.
Дуже багато студентів, аспірантів дописує тощо.
We have about double the percentage of PhDs compared to the general public.
Отже, ми маємо уже вдвічі більше людей із ступенем.
So that doesn't mean that Wikipedia is mostly written by PhDs. It just means that there's a lot of PhDs in the community.
Не більшість має ступінь доктора філософії за західними зразками, але все ж таки істотна частина.
Now I'm going to show you a quick video, I hope, oops, sorry, I'm getting this here.
Покажемо тепер відеофільм.
This is to introduce to you some of the people who edit Wikipedia, and I think it's important to put a human face on it.
Ми показуємо деяких редакторів Wikipedia.
We've all used Wikipedia, but it's easy to think Wikipedia is some magical institution, and so I want you to meet some of the people who are actually writing for Wikipedia.
Ми завжди всі користуємося з Wikipedia, але здається, що якась універсальна всесвітня бібліотека, насправді за цим стоять живі люди.
So let's see how we do this. And
No, I don't have superpowers at all. None. No. You could totally do it.
I pushed the button and saved the text. Whew. <laughs> It was exciting.
You just changed Wikipedia. You just added your own contribution to Wikipedia.
I read an article in The Guardian about this online encyclopedia which everybody can contribute to, and I thought, oh, maybe I can contribute too as well.
I edited the first time and I think I got addicted to it. <laughs> I don't get paid anything. I just do it for something to do in my free time, that's it.
You may start doing it for an idea because you believe in it, but you end up with friends, you end up with lovers, you end up with wonderful discussions, you end up with new ideas, you end up with the new books you're going to write.
You're not writing the article alone. You write a piece and somebody else goes like, hey, I have more. And together you can create articles that are pages long, which you can't by yourself.
Then you have success. You always see, okay, what I've done was successful. And this is great, because so editing is a great feeling every time you do it.
As I say, when I read about Wikipedia, I decided that this is maybe where I would fit in, and I did.
so That's just a quick introduction to the Friends of Wikipedia.
Отже, ми бачимо, що одна з цікавих речей, що до нас стосується, це доброчинна організація.
So one of the interesting things about us is that we are a charity. The Wikimedia Foundation is the organization I set up that owns and operates Wikipedia.
З власними нашими надходженнями ми маємо застарілу цифру 100 тисяч охотників.
And Wikipedia has, the number's a little bit out of date, it's about 100 people now. So our movement consists of about 100 people and maybe 100,000 volunteers.
Отже, ми маємо 100 тисяч людей, що з власної охоти це роблять.
So the organization that runs Wikipedia is really quite small, all things considered, particularly when you compare it to all of the other top websites, which you would expect to have hundreds or even thousands of employees.
І ми бачимо, що це доволі невелика кількість. І ми готуємося, маємо один веб-сайт з невеличкою кількістю людей, і більшість людей робить це з власної охоти без плати.
So it's a really remarkable project where the volunteers really do the bulk of the work. So one of the questions that's always interesting, particularly for students and people who are just starting out in their career, is how did I get here?
Це цікаво і для студентів, для тих, хто щойно починає.
And for me, I think I'm often invited to speak on the theory that I'm somehow a successful person.
Це те, як ми працюємо.
But I think the most important story about how I got here is that failure, Jimmy Wales is good at it.
Найважливіша річ, мені здається, полягає в тому, що поразка – це потрібна річ.
I've had many, many interesting failures in my life, going all the way back to the first website I created.
Джим Wales – це дуже добрий приклад того, як я створив свій перший веб-сайт в Чикаго.
I was living in Chicago, and I was working as a pizza and hot trainer in Chicago.
Я працював, і я мав цей чудову ідею щодо бізнесу.
And I had this brilliant business idea. I was using the internet a lot. It was very early days of the web. And I noticed that people were using very inefficient ways to get food and work.
І я побачив, що люди дуже неефективно
They were faxing in orders, they were calling, sending somebody to get their food. And I thought, let's just put all this on the internet.
замовляють собі обіди на роботу, тобто на факсом, телефоном, когось виряджають.
So you could just from your desk, you could order lunch and have it delivered, which, by the way, today is a very, very big business in Chicago. But at the time, the result was failure.
І з часом я хотів запропонувати свою власну систему, але я зазнав поразки, нищівної поразки 96-го року.
Jimmy Wales is good at it. In 1996, when I was trying to do this, restaurant owners looked at me like I was from Mars.
На мене дивилися власники ресторації як на марсіянина, і вони думали, якийсь інтернет, до чого тут інтернет, ми хотіли зробити замовлення інтернетом.
When I said, we should put your menu on the internet, and they said, what's the internet? We have no idea what you're talking about. So I started a new project. My next project was a search engine.
Отже, наступний мій проєкт був пошуковою системою, називалося 3X, а гасло було
I had what I thought was a brilliant business idea. First of all, the name was called 3Ace, and the slogan was, type your search and the apes will find it. Tell me that's not genius.
«Почни свій пошук і вони знайдуть».
I actually did this. The brilliant business idea was pay-per-click advertising.
Це була чудова ідея.
There'd be two ways to pay. You could either actually pay for advertising on the site, or you could send traffic to the site and earn credit for advertising.
Було реклама, два способи: або платити, або надсилати свій власний трафік на сайт.
So I thought this would be a way to grow the traffic and so forth. Either way, the result, you can guess, failure.
І внаслідок цього ви можете здогадатися, що я зазнав поразки.
Jimmy Wales is good at it. Chinese spammers took over the site within 3 months.
Jimmy Wales вміє. Отже, китайські спамери захопили наш сайт за 3 місяці.
So the next thing I came up with was Nupedia. So again, a brilliant business idea.
А отже, ми бачили Nupedia, вільну енциклопедію, енциклопедію для всіх, і що її пишуть експерти, люди із ступенем філософії, вони допомогли створити дизайн, і знову була поразка Jimmy Вейлза.
A free encyclopedia for everyone. Ooh, starting to get familiar here. Would be written by experts. I hired a PhD in philosophy to help design it. What was the result? Failure. Jimmy Wales is good at it. I spent about $250,000 on the first 12 articles to be written.
250 тисяч доларів на перші 12 гасел енциклопедії.
I always say I keep them by my bed and read them every night. I will get my money's worth someday.
І я сподіваюся, що колись відіб'ю свої гроші.
It didn't work because it was very Top down, it was very controlled, and it just wasn't really working.
І це все було дуже ієрархічно, дуже контрольовано і не спрацьовувало.
So then I had a really dumb idea. My really dumb idea was to have a free encyclopedia for everybody.
Далі я подумав про щось дурне. Хай буде вільна, безплатна енциклопедія для всіх, відкритий вебсайт, хай кожен редагує, не буде реклами, не було бізнес-плану, жодним способом ми його не підготували.
I would open up the website, let anybody edit it. There'd be no advertising. In fact, we don't say business plan of any kind. And what was the result?
І що ж внаслідок?
Success.
Успіх.
Even Jimmy can do it sometimes.
Навіть Jimmy може часом чогось домогтися.
Wikipedia, of course, has been a massive success.
Wikipedia – це, безперечно, величезний успіх.
We're the number 5 website in the world, changing the face of knowledge forever.
На п'ятому місці у світі, змінюється лице знань і надихнуло це всіх.
It's a very inspirational project, and it takes me around the world to meet great people like you. So this is really great, and so on the success of this, I thought, okay, my next project, and I decided to go back to search again.
І ми зустрілися. Я зустрічаюся з такими людьми, як от ви. І ми бачимо, що треба знову повернутися до пошукових систем.
I thought a 3H thing was almost the right thing. But I came up with the idea for a search engine, the Chia search, where people would be able to edit the search results and so on.
І пошукова система, ми тут маємо її для того, щоб
And I think this is quite an interesting idea.
дуже цікаво було через те, що Wikipedia вже мала величезний успіх, ми привернули велику увагу.
Certainly it came because Wikipedia had already been a great success. We got a lot of attention. This was the cover of Fast Company magazine with my picture.
Це Fast Company, це часопис з моїм, так би мовити, портретом, що 10 примірників купила моя мама, тобто все було гаразд, їй сподобалося.
This is Google's worst nightmare. I don't think that's true, but my mother bought 10 copies, so it's okay in the end. So how was the result of this?
Сподобалась моя світлина. Отже, внаслідок цього що було?
Well, again, failure. Jimmy Wales is dead at it. What happened here was, although the project was very promising, happy with the progress of the software, we realized it would take several million more dollars of investment beyond what we had already invested to become fully functional, and then the economic crisis came, and we realized there was going to be no possibility of raising new money.
Знову була поразка. Знову ті самі граблі. Все це було добре, але ми зрозуміли, що треба ще кілька мільйонів доларів інвестицій для того, щоб ми починали функціонувати цілковито. Надійшла криза, і ми не змогли згромадити кошти на це.
This is just like a project for a while. So we closed the project during the economic downturn.
Отже, під час економічного спаду ми почали це робити.
However, out of this project of the Wikia search engine, we also were working on related things. And the idea here was to build on the Wikipedia model, empower everybody to build the rest of the library, everything that doesn't belong in the encyclopedia, focus on making it easy to use, think about topics with good ad revenue.
Рівнобіжно ми робили модель Wikipedia для того, щоб створити більшу книгозбірню за межами енциклопедії, те, що може
And what was the result? Success. Even Jimmy can do it a second time.
дати рекламні якісь находження.
So where the encyclopedia was the start, we think of the library as being much, much bigger.
Отже, успіх. Коли ми починали з енциклопедії, ми подумали, що бібліотека має бути набагато більше.
So this next phase of things is growing beyond Wikipedia to some human knowledge into every other possibility.
Отже, ми зростаємо за межі Wikipedia із певним людським знаннями.
This has been an enormous success so far.
І кожна така нагода.
We have about 65 million visitors every month.
Величезний успіх, і маємо 65 мільйонів відвідувачів щомісяця.
Our traffic continues to grow and grow and grow. We're profitable.
Зростає далі наш трафік.
We have about 120 employees.
Ми маємо 120 працівників.
So it's quite remarkable, even though it's not as famous as Wikipedia, it has been something that, because of things I learned in the past, I was able to do something interesting again.
Отже, це видатна річ, не така популярна, як Wikipedia, але через те, що ми навчилися дечого в минулому, можна тебе дещо зробити.
So for those of you who don't know of Wikia, I'll give one example of one of our sites.
Якщо хтось не знає про це, я хотів би показати вам деякі сайти.
How many people know the TV show Lost?
Ви знаєте, телепрограму
Yeah, TV show. How many of you actually understood the TV show Lost?
Lost, загублений.
Oh, one guy.
Хто розуміє, що таке?
Probably because he was on Lostpedia, which is a community site that is the ultimate document of everything having to do with the TV show Lost.
Тому що він був на Lostpedia. Це остаточний документ всього того, що стосується до цієї телепрограми.
They've written over 5,000, no, over 7,000 articles. The show has come to an end now, so the site has slowed down.
Тепер уже закрили це шоу, цього всього менше, але лише один приклад того.
But it's just an example. And one of the interesting things about the Lostpedia site is that I know the creator Show, J.J.
Lostpedia – це такий сайт, де
Abrams, when he told me, we love Lostpedia, we use Lostpedia all the time.
Тих, хто створив це, Джей Ейбрахам сказав, що ми звертаємося до Лостпедії щоразу.
There was an interview in a magazine with the head writer telling about this story where they were stumped.
І було інтерв'ю в часописі, вони розповідали, що вони
They were going to refer to Canada, but they couldn't remember how they had done it in the past. They didn't know quite what to do, so they looked it up in Lostpedia.
щось робили в Канаді і почали розшукувати в Лостпедії те, що як йдеться за Канаду, то це брехня.
And what they found in Lostpedia is that every time someone mentions Canada on the show, they lie. And so the fans then noticed this, and then they wrote that into the show.
І вони написали це, і таким чином ми бачимо цікаву співпрацю між сценаристами шоу і тими, хто підтримував Лостпедію.
So the show ended up being this interesting collaboration between the writers of the show and the Lostpedia community that was documenting everything about the show and theorizing about what was going on.
Все про шоу, теоретичне, так би мовити, підґрунтя і взаємодія, що призвела до цікавішого шоу, цікавішої програми.
And it was that interplay that really led to it becoming an ever more complicated and interesting show. So we can talk a lot more about Wikipedia and what we're doing there.
Ось ми робимо те і це.
But now I think I'll just bring it to a close, because I think the most interesting part of the show is questions and answers.
Я хотів би на цьому завершити, тому що найцікавіша частина шоу – це питання і відповіді.
So I'm really eager to hear from you whatever questions you have, and we'll be off to the races.
Отже, я хочу послухати ваші питання, і тоді ми зможемо дати відповіді.